Активні користувачі Смілянської дитячої бібліотеки, учні гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора, мали чудову нагоду розширити свої знання про країни Європейського Союзу.
Квест-подорож, який допоможе нам подорожувати країнами Європейського Союзу. І під час цієї подорожі ми дізнаємося більше інформації про права дитини, тому що діти, Європейський Союз – це країни, де дотримуються прав. Квест у нас називається «Великі права маленької дитини». Тобто ви, підростаючи, маєте знати все про свої права.
У рамках проєкту «Вільні творці європейського майбутнього», що реалізується за підтримки інформаційної підтримки мереж ЄС в Україні, діти взяли участь у заходах Євроклубу «Долоньки» під керівництвом Каріни Манько.
Про що ж ці заходи? Перш за все, це цікавий квест з станціями бібліотеки, де діти дізнаються більше про права дітей, їх різноманітність, що кожна дитина вже від народження має свої певні права та обов'язки.
Учні 4 А класу зіграли у гру «Зустріч. Європейські перегони». Діти здійснили віртуальну мандрівку країнами Європейського Союзу, розгадували цікаві танграми та ребуси. Юні гімназисти дізналися також про роботу євроклубів в Україні, їх цінність для дітей та підлітків, взяли участь у вікторині «Великі права маленької дитини».
В рамках цих заходів діти дізнаються більше інформації про країни Європейського Союзу, про їх столиці, навчаться розрізняти прапори країн. А для більш старших діток, для п'ятих класів, ми вже поговоримо про права людини, які вони існують, що це дає кожній дитині і кожній людині. Також дізнаємось про те, що дитина, коли народилася, вже має свої певні права.
П'ятикласники поділилися на команди, обрали лідера та разом успішно подолали усі станції квесту, реалізуючи уже набуті знання та розмірковуючи над новими для себе поняттями.
Ми саме зараз тут в Смілянській дитячій бібліотеці для того, щоб долучити дітей до таких заходів. І надалі ми також будемо проводити їх все більше і більше.
Учасники розширили свої знання про право та мораль, а також дізналися більше інформації про права дітей та важливість їх дотримання.